Всередину, всередину ми вже не попадемо, але околиці подивимось. Ти думаєш, там відкрито?
Ну,
Ну, той будиночок відкритий.
ні, там вже все.
Ну, там зайшов хлопець тільки що.
Ну, то працівник.
Працівник. Колись тут жили заможні люди. А тепер екскурсія. До речі, це парк Гатіно, Канада, частина Отави. Красота.
Там крытый дом, мне кажется, может, не с той стороны. Там крыша. Нет.
Мікробілочки там бігають одна за одною. А тут стоїть знак «Купатись заборонено», а з того боку люди купаються.
Ну, там с той стороны гарно. Так, я себе сделал такой домик. Ну, тут все как в Украине.
Я думаю, що з того боку це приватні будиночки.
Домик снял, шашлык сделал, забабахал и речечка возле
Угу.
Ось така красота тут.
входа. Лодочку сел, ну, так и делать, заворачиваешь. А ты что?
Той будиночок теж закритий вже. Трошки ми запізнилися.
Саш, take me a photo.
Тобі щось допомогти?
Take me a photo. Please.
One moment. Ми подивимося ще в цей бік. Такий столик для відпочинку. Що шкода, що неможливо передати вам запах. Цей запах лісу. А тут видно, а, тут насос. Насос, і причому він включений. Одна з стежин. Ідемо до наступного будиночка. На жаль, він вже зачинений. Я тут був дві години перед цим. Там досить цікаво стоїть така каное, весла старовинні. Дуже-дуже цікаво. Але ми цього зараз не можемо відзняти.
Тобі не треба? А тобі?
Отакий старовинний будиночок, якому трохи більше ста років.
А це будиночок для прислуги. А ото для привратника. Разом з каретою. Шуткую, звісно. Бо не знаю.
Отдельно и в одиночестве с Богом, с природою.
А це інша садиба. Називається садиба Морсайдів. В такому виходимо на їхнє поле, а там далі будинок. Вон видно будинок. Красотіща. Красотіща. Майже як у нас в Карпатах. А запах, запах після дощу. Жили собі тут поряд дві сусідські сім'ї. І ходили один до одного в гості. Одна жила там, де ми тільки що були, понад озером, а друга на горбочку, тут аво, куди ми зараз йдемо. І ніхто їм на мозги не капав. І, мабуть, завдяки їм ми можемо зараз спостерігати отаку от красоту. Ось вони. Яка краса!
Оця людина все заснувала і тут жила. Завдяки цій людині ми маємо можливість це все бачити. І тут галявина. Подорожуючи цією садибою, на якусь хвилинку можна себе відчути заможним графом. Уявіть собі, сто років тому тут гуляли зовсім інші люди, зовсім інших одежах. Була в них зовсім інша мета, інші мрії. І ці дерева вже були тоді. Оцей кедр Оці клени, ялини, камінюка тут. Я так думаю, що теж була арка. А ось частина цієї арки. Так, ось тут на фотці. Арка — це частина будинку. Так. І ось ця арка. Чи її сюди привезли, як нагаду, як на згадку чогось. Я не думаю, що цей будинок колись тут стояв. Але привезти сюди таку бандуру теж, я думаю, що практично неможливо було сто років тому. Який краєвид. Ви тільки подивіться, який краєвид. Хочу нагадати, це частина парку Гатино в Канаді, в Отаві. Поблизу Отави. Це схоже теж на старовинне щось. Частина якоїсь старовинної споруди.
Вигляд з усіх боків. Оце кедр. Я не знаю, вони, напевно, метрів двадцять-двадцять п'ять. Потужні дерева. Ще така галявинка тут. Так, це вже поза межами цієї садиби. Але яка ще там споруда є. А, я так думаю, що це вже нове. Це вже нова арка. Вона вже ніякої історичної цінності не має. А от ці кедри, я думаю, що мають історичну цінність і неймовірну красоту. Так само, як і краєвид цей. А оце сучасність вже. Заходить на посадку прямо над цими садибами. Буде сідати в Отаві. А оце вічність. Вічна красота.
Ще полазимо тут біля цих кам'яних споруд і будемо вертатися. Ну от і все. Ми з вами все обійшли. І на цьому будемо виключатися. Бо мені жінка дзвонить. Мені жінка дзвонить. Так, а зараз ми спускаємось до якогось водоспаду. Не знаю точно, скільки туди йти, але побачимо. Побачимо. Десь тут він має бути. Ось такий невеличкий, як на фотці. Ось фотка. Ось ця людина, ще раз вам її покажу. Через темний-темний ліс. Це якраз той струмок, який далі переходить у цей водоспад. І думаю, що він витікає з того озера, біля якого ми були раніше. Отака тече серед лісу. Тут він вже стає потрошечки ширше. Набирається води з джерел. Сильніше, сильніше і сильніше. Жінка моя втекла вже далі. Вона ж де. Будемо доганяти, щоб ніхто не вкрав. Так, мене тут жінка моя зупинила і сказала, що я трошки офігею, де нам треба буде зараз пролізти. Я би сказав пролізти. А ось дивіться, де нам треба пролізти. Прикольно. Фонарик в когось є, то включайте.
Ага, тут ми не можемо знімати, бо там люди йдуть. Ось ми вийшли з цієї дирки. Я виключив камеру, бо людей не можна знімати без їхнього дозволу. А дозвіл питатися. Арабську я ще не знаю. А англійська теж в мене ще недосконала. Тому камеру я вимкнув і тільки зараз включив. А це продовження цього струмка. Ось такий струмочок. Якщо б ще тут жила форелька, я б тут, я би був щасливий. Хлопці, як завжди, посунули вперед, тобто, тобто вже назад. А ми, ми тут трошки познімаємо, понасолоджуємося краєвидом, виглядом і будемо теж повертати. Отакий водоспадик. Маленький, мальовничий. Па, папа цьому водоспадіку. Сподіваємось, колись повернемось сюди. І тепер йдемо отаково назад, наверх. Буду піднімати свої сто десять кілограм. Добру маю жінку. Ганяє мене як... Не, не скажу, як кого. От. Мабуть, якщо б не вона, я би вже не сто десять, а сто п'ятдесят важив. От. За це і вдячний.
А от такий кінець сьогоднішнього дня, сьогоднішньої подорожі. Подарувала нам доля таку картинку.